У відділеннях Укрпошти обмінюють старі лампочки на економки LED-лампи. Державна програма із заміни застарілих ламп стартувала з січня. В Южному їх почали видавати на початку лютого. Щоб отримати 5 безкоштовних економних ламп, потрібно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код та вказати номер телефону. Процес обміну займає до 5 хвилин.
Все швидко, от дівчатка здала, поміняли 5 хвилин. Тільки треба паспорт, ідентифікаційний код і все, і ніякої черги, нічого. Це дуже гарно.
Моя супруга всю жизнь покупает лампочки в магазине, либо в копейке, либо, ну, в любом магазине, короче. У меня всегда запас лампочек большой, ну, там максимум, минимум 10 лампочек у меня постоянно есть. Экономить надо в связи с положением в нашей стране, Украине, ну, конечно, надо экономить там. Поменьше включать, если тебе не надо, чтобы свет горел лишний, так выключи его. Или зашел в комнату, попользовался, выключи свет. Экономить надо, конечно.
У нас все эконом, а это муж собрал уже, который не выбрасывал, и так вот. А везде все эконом, потому что пенсионеры, пенсия не очень большая.
Чи сподіваєтеся, що будете тепер менше платити за світло?
Ну, конечно. Ну, так как и выключают свет, кроме этого, <laughs> еще это будет экономно.
Поставлю, провірю. Ну, я думаю, що буде менше тут, ну, як, потреблення електроенергії. Так що я із-за цього таки вирішив попробувати. Буде, значить буде. Треба економити. Время таке, що треба поекономити.
Скористатися програмою обміну лампочок можна також через додаток «Дія». Для цього потрібно обрати послугу, вказати номер телефону та відділення пошти, зазначити кількість ламп для отримання. Обмінювати старі лампочки можна в різній кількості, але не більше 5 в одні руки.
Попит дуже шалений, наші мешканці дуже активно приходять, обмінюють і постійно присутні на відділенні, бажаючи обміняти ці лампочки. Обмін ми проводимо без коробочок, тому що транспортувати вже вживані лампочки, лампи розжарювання нам також потрібно. І для цього ми залишаємо це коробочки, ну і щоб не було різних таких не дуже зрозумілих ситуацій, тому коробочки ми залишаємо.
Отримати лампочки можна із звуженим цоколем або зі звичайним. Партії ламп постійно поповнюються на складах пошти, видаються у двох відділеннях Укрпошти в місті. Замінивши старі лампи на економки, мешканці суттєво знизять споживання електроенергії.
Незламне кохання не скорити війною. В Палаці культури відбувся захід до Дня Святого Валентина. 12 лютого у фоє закладу провели романтичний вечір. Артисти презентували тематичні танцювальні та вокальні номери.
Готувались насправді дуже довго. Це у нас ця пісня взагалі дебютна. Трошки так сподівались на один результат, вийшов трошки інший. У нас невеличкий нюанс був в плані мікрофонів, тому от якось так. А взагалі враження чисто моє, взагалі, як завжди можна сказати, <laughs> вийшов, відпрацював. Головне, щоб людям подобалося.
Хвилиною мовчання вшанували полеглих українських захисників, а головна декорація у вигляді серця цього разу мала некласичну форму.
Ми не хотіли його робити якось як стандартне там овану з гладенькими лініями, все, тому що зараз і серце, можливо, у більшості українців таке трохи угловате. І що воно наполовину десь тут та в тилу, і багато в кого служить, або чоловік, або жінка, або обоє, і батьки тут в тилу чекають їх, тому і серце таке половинчате. Одне в камуфляжі, тому що завжди переживає за своїх рідних, хто там. І одне тут яке при них, ну їхнє, <laughs> власне, так. Тому така ідея була.
Під час заходу озвучили, що в Южному за 2022 рік зареєстрували 283 шлюби. І хоча захід був орієнтований на закохані пари, глядачами стали й цілі родини.
Ідея дуже хороша. У нас важкий час. Для людей це як світло. І присвячено воно на майбутньому дню Святого Валентина. Я вважаю, що такі заходи потрібно побільше проводити, тому що люди дуже в важкому стані і моральному, і дуже потрібно таке світло в нашому важкому тунелі. Там дійсно переплітається, в наш час переплітається війна. І якщо хтось ще задумувався, одружуватись чи ні, то зараз, не вагаючись, одружується, тому що ми сьогодні всі живемо одним днем і не знаємо, що буде завтра.
Доповнив атмосферу ролик зі світлинами южненських родин та молодих пар, які одружилися у 2022 році. Наостанок присутні переглянули український фільм під назвою «Позивний Бандерас» про війну та кохання.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Майстер-клас із виготовлення валентинок у художній галереї створювали вітальні листівки. Захід відбувся 11 лютого. Серця виконували в техніці об'ємних виробів. Для оригінальної листівки діти використовували картонний папір, ножиці та клей. Помаранчеві, рожеві та червоні. Кожен міг обрати свій улюблений колір для валентинки.
Я зробила іменно оранжеву, тому що я люблю оранжевий цвіт і він дуже красиво смотриться на Валентинці. Було ну, так, і не дуже складно, і складно, тому що деякі деталі складні, а інші легкі. Я її робила з любов'ю.
Моя листівка дуже гарна, я почала її малювати. Спочатку я зробила її з розового, але в мене не вийшло, я зробила не з тої сторінки. Потім я зробила оранжеву і зробила її гарно. Я не знаю, ще кому я подарую.
Я робила таку листівку, тому що я люблю рожевий колір і тому що скоро день Святого Валентина, і я її подарю тату.
Захід відвідали близько 15 учасників різних вікових категорій. Зі слів організаторів, щоразу намагаються підібрати актуальні теми для майстерок. Діти малюють, роблять аплікації, виготовляють вироби у різних техніках.
У нас скоро свято, хоч не наше, не українське, але добре в нас прижилося. Це День Святого Валентина. І в такий день дарують валентинки, тому ми сьогодні зробили валентинки. На валентинці зображено серце, його потрібно було вирізати. Я думаю, що не дуже складно. Це для дітей, напевно, таких з 9 років, мабуть. Ну і бачу, сьогодні було багато і менше віком, але їм допомагали старші, тому всі справилися. Можливо, не так чітко, як хотілося б менші, а старші зробили дуже гарно, все вирізали.
Вітальні листівки діти прикрасили блисківками та малюнками. Наприкінці майстер-класу учасники зробили традиційне фото. Наступний захід, який проводитиме художня галерея, відбудеться 18 лютого.